Доброго ранку, доброго дня, рідна малеча моя, рада вас вітати. Ну що, чомусики, готові до заняття? Запрошую вас на малювання. А відгадайте но загадку, щоб дізнатися, кого ми з вами сьогодні будемо малювати. До пухнастого хвоста є шубка в нього руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Дітки, хто це? Так, звичайно, це лис. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого лиса Микиту. А допоможуть нам в цьому осінні листочки. Готові? Вирушаємо до творчої майстерні. Для роботи вам потрібен білий аркуш паперу, два пензлика з тоненьким і з товстішим ворсом, ножиці, листочок кленовий, дощечка, а також фарби помаранчевого, чорного та білого кольорів, а також водичка та серветочка. Починаємо роботу, шановні батьки, з того, що ми зріжемо верх нашого листочка. Ось так підготуєте листочок. Ось така мордочка нашого лиса. Тепер, дітки, беремо листочок, кладемо його на дощечку чи клейоночку, промокуємо пензлик у водиці, набираємо фарбу помаранчевого кольору і гарно-гарно профарбовуємо його. Беремо листочок, викладаємо гарно на аркуші паперу, беремо нашу серветочку і гарно-гарно нею відбиваємо листочок, щоб він гарно відштампувався на нашому листочку паперу. Притискаємо, не поспішаємо прибирати листочок. Відбили.
Тепер притримуємо пальчиком і прибираємо листочок. Ось яка у нас вийшла мордочка лиса. Тепер, малята, беремо знову пензлик, набираємо фарби і трішечки ось таким трикутничком витягуємо мордочку нашому лису. З однієї сторони і з іншої. Шановні батьки, якщо дитинці складно, допомагаєте. Ось така мордочка вийшла в нашого лиса. Тепер, малята, беремо пальчик вказівний, набираємо фарбу чорного кольору і беремо, відбитки робимо наших оченят. А тепер нашого носика. Носик можна ось так, він більший за розміром. Витираємо серветочкою. Так само, дітки, пальчиком набираємо фарбу білого кольору. І посерединці наших очей робимо невеличкі відбитки, наші зінички нашого лиса. Знову витираємо серветочкою. Зараз домалюю тоненьким пензликом, набираю чорну фарбу і від носика проводжу тоненькі лінії. Шановні батьки, якщо дитинці складно, проведіть олівчиками або фломастером, коли робота підсохне. Ось такий, малята, лис Микита вийшов в мене. Малята, вам сподобалась робота в творчій майстерні? Мені також. Ви великі-великі розумнички. Чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей!